Олесь Лупій, могутня сила. Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали. І всі звуки і слова легко вимовляли. Кожна літера – це знак. Кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова – наш душевний код, даний нам від роду. А без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Матусин заповіт. Раз казала мені мати, може мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із них усіх, щоб у серці ти зберіг, в серце ніжно і погідно збережу я мову рідну. Автор Марія Хоростинська. Розповідала Марія Волокицина Максимівна.
Питай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, полетиш до світу далечизна. Та в рідній мові буде вся душа, вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Сидір Воробкевич. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нею учила на всіх неньках говорити, ненька наша мила, ой шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Автор віршу Багряний. Мене звуть Шамрай Злата. Ти велична і проста, ти стара і рідна нова, ти могутня рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста.
Наша мова, Юрій Рибчинський. Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева є тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сила наша совість. Я без тебе, мово, без зерна полова, сонячних без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці, я несу в майбутнє невгасиму мову, слово незабутнє.
Наша мова. Мова наша, мова, мова кольорова, в ній гроза травнева й тиша вечорова. Мова наша, мова літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість. Я без тебе, мова, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці, я несу в майбутнє невгасиму мову, слово незабутнє. Юрій Рибчинський читав Єрхіїв Ростислав.
Полякова Софія, Анатолій Камінчик. Рідне слово. Барвінково, волошково, в небі світиться зоря. Починаємо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає лю-лі-лю. Так любив його Шевченка, так і я його люблю.